Міністерство закордонних справ Польщі не увійшло до складу делегації президента Кароля Навроцького, який 3 вересня здійснить свій перший закордонний візит до Вашингтона. Про це повідомляють ЗМІ, серед іншого РМФ-24. У відомстві наголошують, що пропонували співпрацю та передали адміністрації президента аналітичні матеріали і тези для перемовин. Однак відповіді так і не отримали. Попри це, дипломати заявили, що бажають очільнику держави успішних перемовин у Сполучених Штатах Америки, адже це в інтересах усіх поляків. В оточенні Навроцького пояснили, що участь МЗС у цій поїздці не була взагалі запланована, а от керівник президентської адміністрації Збігнєв Богуцький підкреслив, що головний пріоритет – це відновлення добрих відносин із Сполученими Штатами Америки. Цікаво, що паралельно до США вирушив і міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Він матиме власну програму зустрічей, зокрема щодо підтримки України та присутності американських військ на території Польщі. За словами Сікорського, уряд підготував для президента матеріали, які мали б полегшити перемовини. Візит 3 вересня стане дебютом, міжнародним виходом Кароля Навроцького на посаді президента. У Вашингтоні він має провести зустрічі з президентом США Дональдом Трампом. Напередодні Сікорський побажав очільнику держави результативних перемовин, зауваживши з іронією, що поляки очікують від візиту, тут цитата, не лише фото. Тим часом у польських ЗМІ вже повідомляли про напруженість між Міністерством закордонних справ Польщі і Офісом президента через підготовку інструкцій для поїздки. Чи вдасться їм домовитися? Які у вас очікування від цієї зустрічі? Напишіть в коментарях. Отож, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо після перемовин з Владіміром Путіним в Китаї заявив, що очікує шквал дзвінків від європейських лідерів. Про це повідомляє Деннік Н. Фіцо навіть привітав російського правителя з першою зустрічю з президентом США Дональдом Трампом на Алясці. Попросив Путіна, тут цитата, базову інформацію про те, де ми є і чого чекати. За словами прем'єра, наступного дня усі європейські колеги будуть хотіти дізнатися від нього деталі цієї розмови, зокрема щодо ситуації в Україні. Окрім того, Фіцо заявляв, що на майбутній зустрічі з президентом України підніме тему ударів Збройних сил України по російській енергетичній інфраструктурі. Нагадаємо, що раніше він закликав Київ бути відкритим до дискусії про територіальні поступки, вважаючи їх ключем до миру. У Китаї ж Путін також зустрівся з президентом Туреччини Раджепом Таїпом Ердоганом, а найближчим часом планує перемовини із сербським лідером Олександром Вучичем. Фіцо і Вучич були єдиними європейськими гостями на параді у Москві 9 травня. Що ви думаєте про ці зустрічі? Напишіть в коментарях.
Фатальна дорожньо-транспортна пригода сталася у понеділок пізно ввечері на дорозі номер 92 у селищі Блоне-Вєсь, це Мазовецьке воєводство. Близько 22-ї години рятувальники отримали повідомлення про аварію на вулиці Сохачевській. На місці з'ясувалося, що вантажівка збила двох чоловіків, які їхали разом на одному електричному самокаті. Попри швидку реакцію медиків, життя постраждалих, на жаль, врятувати не вдалося. Загинули 32-річний поляк і 20-річний українець. Лікарі консультували смерть і констатували смерть обох. Водій вантажівки був тверезий. У ліквідації наслідків аварії брали участь 6 пожежних бригад, поліція та медики. Роботи завершилися перед північчю. Пожежники звернулися і повернулися на базу лише під ранок. Отож, що ви думаєте про таку ситуацію? Як ви ставитеся до електричних самокатів? Чи варто, можливо, їх взагалі заборонити? Напишіть, будь ласка, в коментарях.